Святом вас всіх! Свято розпочинається!
Велику честь передати тепло сердець ваших друзів, партнерів із Донеччини. Своє тепло, свою відданість співпраці вони поклали в червоні троянди. Дозвольте мені від їхнього імені вручити це тепло.
Ваші друзі, ваші партнери з Донецька. Скажіть, від кого?
Це Макіївський З М К Передядько Григорій Андрійович. Поаплодуємо його, це наш давній партнер. Дякую вам велике.